Так, друзі, сьогодні у нас офіційний автомобіль у продажу Toyota Highlander, гібридна, від першого власнику з автосалону. 2020 рік, двигун 2,5 літри з гібридною установкою, дуже економічний автомобіль, по місту до 8,5 літрів розхід палива. Дуже класний автомобіль, повний привід, автоматична коробка передач. На 20-му радіусі колеса, гарна літня гума встановлена, капот у нас в бронеплівці, оптика в плівці, бампер передній в бронеплівці, є косметика, у нас присутня шпаклівочка по задній правій четверті, але не глобально зроблено все на офіційному дилері, дуже і дуже якісно. Електропривід кришки багажнику, 7 місць або великий об'ємний багажний відсік, камери 360, тут все є, друзі. Реально є все. Дуже багато місця. Привід працює, обслуговування тільки на офіційному дилері, жодних зауважень технічно тут немає. 126 тисяч кілометрів оригінального пробігу. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик шкіра, семимісний, дуже великий, комфортний. Обігрів сидінь заднього ряду, є клімат-контроль для заднього ряду, вставки із дерева, шторочки на вікнах, все для максимального комфорту. Безключовий доступ, сліпі зони в дзеркалах. Повний електропакет, звісно, пам'ять водійського сидіння, електропривода передніх сидінь, спереду салончик також в гарному стані, доглянутий, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, обігрів керма. 126 тисяч кілометрів пробігу, жодних помилок немає, штатна мультимедіа, дисплеєм з камерами 360, підігрів та вентиляція передніх сидінь та заднього ряду, запуск двигуна з кнопки, є у нас екорежим та спорт-режим. Дуже класний автомобіль, друзі, економічний. Саме головне – це офіційне авто від першого власника. 42 тисячі доларів ціна даного автомобіля. Toyota Highlander гібридний, 2020 рік. Авто у продажу. По наявності придбати можна як за готівку, так і кредитування чи лізинг.